Вітаю, друзі! Давно не було відео на каналі. Це буде не дуже довге відео. Коротенько хочу розказати про, про систему зберігання і мобільного, ну, систему переноски, так скажемо, інструменту Makita, так називаємо макпаки макітівські. Е, такі системи зберігання є, звісно, і в інших великих виробників. Розпочалося все, на мій погляд, ну як я слідкував за ринком, то е, започаткував цю, цю штуку Festool зі своїми систейнерами, такими світло-сірими і зеленими, е, зеленими ручками. Потім, мабуть, ідея сподобалася іншим виробникам. Makita має такі ящички, оці макпаки Bosch є, мабуть, DeWalt має таке ж щось подібне. Ну, е, так як я прихильник більше інструменту Makita, е, то от я колекцію, можна сказати, збираю саме з них. Хоча інструмент у мене, звісно, не весь Makita. Наприклад, от, от е, користуюся я шуруповертами Ryobi, які я замовив вже років шість тому. Вони саме американські на сто десять вольт з трансформатором на двісті двадцять, а я користуюся цими двома шуруповертами, один ударний, один звичайний, вже багато років. Вони мене не підводили, дуже хороші, хоча досить важкі на, на вагу, але досить хороші. Навіть то, що акумулятор, ну вони потужні, вісімнадцять вольтові акумулятори в мене, але вони не досить довго тримають, тому що вони, навіть не знаю скільки, а, один і три ампер годин. Тобто зовсім небагато. В принципі, я ще планую купити Ryobi е, кутовий шуруповерт. Вони йдуть, вони йдуть в основному, цей інструмент іде без акумулятора. Я думаю, що один акумулятор куплю такий помощніше, на, може навіть на п'ять ампер годин. А, ну, тобто один із цих переставлю туди, тому що тут і в них система е, якось називається плюс one чи як. І, тобто всі акумулятори до всього інструменту підходять абсолютно. Е, також от, е, ці два ящика я купляв окремо, тому що, звісно, це ж не, не під Ryobi, макітівський систейнер, makpac. Але я от виконав собі За допомогою шматочка Д В П і такої, така, така губка спеціальна тверда, вона використовується в основному в пакуванні. Конкретно ця, ця от губка біла, вона була, е, запаковано було дзеркало. В будинку, де я робив меблі, клієнти замовили дзеркало, і воно прийшло от упаковано в таку. Я його, звісно, експропріював, е, вирізав по розміру ящичка, вирізав відповідні такі ніші для, для інструменту. У даному випадку у мене тут стоїть макітівський рубанок. Ну, завдяки цьому він в коробці не шатається, не, не скользить, не бігає туди-сюди. І, в принципі, тут е, ну, не максимально раціонально використано місце, тому що, по суті, сюди можна напхати багато іншого. Але, але цим можна пожертвувати цим місцем для того, щоб собі акуратно розпакувати. От ключик для заміни ножів, приспособа для заміни ножів. І тут ще було місце, я собі поставив от такі, е, такі сверла під різні великі діаметри. Це для, ну, звісно, можна і в майстерні використовувати, але в даному випадку я це використовую для, ну, щоб на монтажі брати з собою інструмент. Тут на цих систейнерах є ще отакі дірочки спеціальні. Тут можна, не знаю, можна нарізати різьбу і, або якісь кліпси і поставити сюди якусь м'яку, м'яку тканину чи м'яку вату, знову ж таки, чи щось таке. Ці систейнери легко закриваються, вони всі, вони є трьох розмірів, але вони всі підходять один до одного. Тобто, якщо цю кліпсу відкрити, і тут є збоку ще допоміжні кліпси, дві. Їх відкриваєш, ставиш зверху інший makpac, кліпсу піднімаєш у верхнє положення, тому він е, чіпляється до наступного макпака. Тут також, і спереді, і все. Вони вже два у місці. Можна переносити, прив'язувати, транспортувати. До речі, тут ще є спеціальна, спеціальне таке вушко. Сюди можна просувати, е, не знаю, якісь паски, щоб прикріпити десь в машині, щоб воно не, не бігало по багажнику туди-сюди. Е, це makpac такий Special Edition, так скажемо. Тобто коробочка звичайна, найменша, але йде ще до них всередину додатково от така пластикова, пластиковий такий короб. І це також макітівські оригінальні коробочки.
які, бачите, вони взаємозамінні, тобто розміри корелюються, можна міняти, можна дозамовляти і можна собі ставити якісь. Це також, в принципі, я купляв тільки для того, щоб мати на, на монтажі кухонь відповідні речі, які мені потрібно. Конфірмати, шканти, ламело, шурупики шістнадцятки, тридцять п'ятки, там якісь дюбеля, е, на фурнітуру шурупики, замінні ножі, е, скоби, всякі ножки, фікси, міні-фікси і так далі. В принципі, не дуже багато, але якраз, якраз такий мінімальний комплект, який треба для, для роботи на виїзді потрібно. Тут навіть ще є така, ну, по суті, невикористована ніша, але воно якраз підходить для олівців чи щось таке подібне. І це в комплекті також йшла ця губка, щоб притиснути ці коробочки, щоб шурупики не, не вивалися, якщо вдруг коробочка перевернеться. Далі. Е, це штука, цю штуку малу також я купив. Тут я зберігаю, також вирізав із цієї м'якої губки. Вона, до речі, дуже популярна у Штатах. По суті, вона йде на метри квадратні, продається. Вона досить дорога. Але якщо вам вдасться знайти десь в упаковочних, е, ну, як я знайшов отут дзеркало, упаковочні якісь речі, може десь на складах, попитайте знайомих, нова пошта, там, не знаю. І ну, це штука дуже, вона досить тверда, але легко ріжеться, легко формується і можна, якщо акуратно вирізати, її можна навіть на, на стіну приклеїти в майстерні і повставляти туди різний такий от інструмент. Ну, це трошки, звісно, небезпечно, може вивалитися, ну, але то вже на, на вашу фантазію. Ну, от я собі виконав так для цих, для цих моїх шаблонів, для виготовлення, ну, для присадки різних, різних штук. Тут звичайний ящичок з-під сиру чи що плавленого. Все, тут я зберігаю всі, всі свердла для, для цих шаблонів. І ще додатково, в принципі, тут є місце, тож ношу з собою ще і степлер. Так, а тут у мене цей ящик високий, і тут подвійне дно виходить. Там є Д В П, тут я такі також із Д В П дощечки зробив дві ручки, і зараз, зараз постараюся, постараюся показати, не взяв штапів.
Так. Брюки превращаються. Коротше, штука виймається. Там двойне дно. Тут зарядка, тут трансформатор, кабель, кутова приспособа вулкрафтовська і макітівський е, гибкий, так скажемо, приспособа для біт. Тільки вона зламалася, треба купити нову. Але, в принципі, все вставляється досить легко. Отак. І ті всі штуки не треба виймати навіть із коробки. Просто кабель увімкнув розетку і ставиш батарейки на зарядку. Бітка і шуруповерти. До цих систем існує також така теліжка. На колесах є два види. Просто дошка на колесах із цими кліпсами спеціальними. Я виконав, я, в мене був обрізок якоїсь дошки, прикрутив знизу колеса. І потім ще покажу, як я, як я закріпив сюди, щоб можна було легко поставити ці всі ящики і перевозити. Але на це, звісно, колеса діаметр невеликий, десь шістдесят-сімдесят міліметрів. Звісно, по кривій поверхні якось не, не дуже, хіба що по бетону, плитці і так далі. В межах кімнати чи вулиці. В принципі, але ну, воно коли все більш компактно, то можна і в руках переносити. І є ще велика, велика теліжка на великих колесах по типу, по типу кравчучки. Там можна ставити зразу по висоті, а, не знаю, ну, десь більше, більше метра цих от макпаків. Вона там, ну, нею можна навіть на сходи виїжджати, там колеса досить великі. І плюс іще є, ще є новинка, може то й не новинка, а, такий от makpac, він є якби остання, останній поверх вежі, тобто на нього вже не можна зверху ставити, але він має форму е, скриньки для інструментів, такої класичної, що верхні роз, розкладаються на дві частини, і там молотки, там, не знаю, якийсь додатковий інструмент. Пентхаус, так скажемо, на цій вежі. І ще замість коліс є третя, третій варіант, третя база платформи – пилосос. Не знаю точно, яка модель, можете десь пошукати на сайті. Але одна з нових моделей пилососів, порохотягів українською. Е, ну, там, звісно, є ж колеса, а зверху є платформа також з цими кліпсами для макпаків. Тобто можна ставити на пилосос прямо вежу із макпаками і возити по установці, де там ви працюєте. Якось так, думав коротке відео, а наговорив вже на, на багато. Дякую за увагу. Кому цікаво, не знаю, шукайте, дивіться, пишіть. До наступних зустрічей.